Водне хрещення. Перша згадка про водне хрещення є в Новому Завіті. В двох старших побожних людей, чоловіка на ім'я Захарія, який був первосвященником, і його дружини Єлизавети, народився син Іван. Саме те зачаття його було вже чудом, бо його батьки були вже старі. Та для Бога немає неможливої жодної речі. Про Івана пророкував пророк Ісая, що він є голос, який волає в пустелі. Іван звіщав прихід Ісуса Христа, закликаючи людей до покаяння. Він казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Люди йшли до Івана, до ріки Йордан, визнавали свої гріхи і були хрещені ним. Це і є хрещення на покаяння. Іван говорив людям відвернутися від гріховного життя і попереджав, що скоро прийде Месія, Христос, який буде хрестити Духом Святим і вогнем. Незабаром до Івана прийшов хреститися Ісус Христос. Іван його не допускав, бо розумів, що то є Син Божий. Але Ісус сказав, що так зараз повинно бути. Коли відбулося хрещення Ісуса, то на нього зійшов Дух Святий у вигляді голуба, і з неба пролунав голос: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Сам Бог засвідчив, що перед людьми є його Син. З того часу Ісус почав закликати людей до покаяння і говорив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Ми знаємо з Писання, що ніщо нечисте не може наблизитися до Бога, і для очищення потрібне щире покаяння в своїх гріхах. В дні Ісуса багато людей приймали водне хрещення. Хрестив Іван, хрестили учні Ісуса Христа. То що ж потрібно було зробити, щоб охреститися? Покаятись. І тоді людину занурювали в воду, ніби змивали з неї гріхи. Це похоже до грязної одежі, вона грязна, поки не попрати. Гріх людини як бруд, і щоб його позбутися, потрібно було покаяння, умитися і більше не грішити. Та це не спасало, бо основне хрещення ще було попереду. Оскільки людина не могла отримати спасіння ніяким способом, ні виконанням закону, ні всепаленнями, ні добрими ділами, ніяк. То Богом був наперед передбачений план спасіння людства через жертву Ісуса Христа.
І там на хресті 2000 років тому було звершене наше спасіння. Ісус питав своїх учнів: «Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Оця чаша, про яку згадує Ісус, це чаша крові Його, а те хрещення – це Його смерть на хресті за гріхи всього людства. Він усе звершив на Голгофі. Нам залишається лише прийняти Його жертву. Тому водне хрещення не є якимось ритуалом чи обмиванням тіла. Це обітниця Богу, що я більше не буду жити в гріху. Я вибираю життя з воскреслим Ісусом Христом. Амінь.